Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Особисто Юрій Васильович мені пропонував написати заяву.
Я такого з Павловичем не балакав.
За сім місяців у театрі імені Марка Кропивницького змінилось три керівника. Одного звільнили, іншого затримали за підозрою у хабарництві. Замість нього призначили тимчасового виконувача обов'язків. Звільнений директор В'ячеслав Вандрашек не погодився з таким рішенням і понад півроку доводив свою правоту у суді. Минулого тижня Ленінський районний суд Кропивницького ухвалив рішення поновити його на посаді.
Визнати протиправним та скасувати розпорядження голови Кіровоградської обласної ради Юрія Дрозда в частині звільнення Вандрашека В'ячеслава Павловича з посади директора, поновити Вандрашека В'ячеслава Павловича на посаді директора не більше ніж за один місяць допустити до негайного виконання.
Нагадаємо, як відбувалось звільнення В'ячеслава Вандрашека, які причини та кого призначили замість нього. В'ячеслава Вандрашека звільнили двадцять шостого вересня минулого року. Розпорядження про звільнення підписане головою обласної ради двадцять п'ятого вересня. У документі була вказана така причина звільнення. Цитую: «У зв'язку із закінченням строку дії контракту». Новим керівником театру призначили київського режисера Сергія Корнієнка, вісімдесят восьмого року народження. Себе він презентував чотирнадцятого вересня під час конкурсу на посаду керівника театру. За нього члени комісії проголосували одноголосно. В'ячеслав Вандрашек у конкурсі участі не брав. Вважає, його провели незаконно. Посада була не вакантна, бо він призначений на час дії воєнного стану. Своє звільнення пов'язує з тим, що розповів про тиск з боку обласної ради написати заяву на звільнення. Каже, отримував таку пропозицію від голови обласної ради Юрія Дрозда.
Особисто Юрій Васильович мені пропонував написати заяву.
Я такого з Павловичем не балакав. двадцять п'ятого липня відбулася комісія власності, де присутні було вісім депутатів з цієї комісії. Вони одноголосно проголосували на комісії власності провести в сіми наших закладах конкурси.
Мені сказали, що дуже шкода, театр дійсно працює, дуже багато цікавого, молодець, все прекрасно, але треба йти. Ще мені що закинули? Ти людина Шульги.
Нагадаю, Сергій Шульга – це колишній голова обласної ради. На посаду В'ячеслава Вандрашека він призначив у грудні двадцять другого року. Показав копію контракту про призначення. Цитую, Вандрашек В'ячеслав призначається на посаду директора, художнього керівника комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького з першого грудня двадцять другого року відповідно до статті десятої Закону України про правовий режим воєнного стану до вирішення питання про призначення керівника в установленому порядку.
Слів про те, що він укладений на період дії воєнного стану, там немає. Проведення конкурсу на цю посаду і є встановленим порядком призначення керівника на цю посаду.
Незгодний з таким рішенням облради звільнений керівник театру почав доводити свою правоту в суді. Поки судився, у театрі змінився ще керівник. Призначеного на цю посаду Сергія Корнієнка в березні цього року затримали за підозрою в отриманні хабаря – три з половиною тисячі доларів США за працевлаштування для подальшого уникнення мобілізації, сказала Суспільному речниця ес бе у в області Юлія Ткач. Тимчасово виконувачем обов'язків директора театру став режисер Євген Лавренчук. Саме він не пропустив на робоче місце поновленого на посаду судом В'ячеслава Вандрашека, коли той прийшов у театр.
Ось рішення суду. Я е, хочу зайти в свій кабінет і почати працювати.
Е, Справа в тому, що я консультувався з обласною радою, ми керуємося їх розпорядженням. Тобто я теж проти вас нічого не маю особисто, е, але е, ну, має бути розпорядження.
Цього тижня В'ячеслав Вандрашек отримав повний текст ухвали Ленінського суду. Говорить, за майже два тижні на посаді обласна рада не виконала рішення суду і не поновила його на посаді, тому звернувся до судового виконавця. У театрі після рішення суду про поновлення Вандрашека на посаді провели збори. Прийшли двадцять п'ять працівників з півтори сотні, які, зі слів голови профспілки Олени Табак, не хочуть повернення В'ячеслава Вандрашека. Вони збирають підписи під зверненням до обласної ради. Його текст надали Суспільному. У ньому йдеться, зокрема, про те, що, цитую, під час ухвалення рішення суду думку більшості колективу театру не врахували.
Ми виступаємо за те, щоб наша думка була почута, якщо будуть прийматися якісь кардинальні рішення в обласній раді з поновлення пана В'ячеслава Павловича Вандрашека.
Учасники зборів говорили про те, що їх не влаштовує у роботі Вандрашека.
За період свого перебування на посаді директора Вандрашек В'ячеслав Павлович некоректно розподіляв навантаження між акторами театру.
Існують люди сонячні і існують люди токсичні. Так от пан Вандрашек – токсична людина. Ну як це сталося, що артистка, заслужена артистка України, яка пропрацювала в театрі п'ятдесят чотири роки, стала малювати портрети? Ну не любиш ти мене. Я й не хочу, щоб ти мене любив, але відношення твоє повинно бути як до всіх. Мого портрета нема.
Акторка Євгенія Канівець, переселенка з Харкова, сказала, що її примушували підписувати петицію на підтримку Вандрашека.
Я не хотіла бути під утиском, не хотіла, щоб мене цькували. Але приїхавши сюди і працюючи тут, під керівництвом Вандрашека, саме в таку ситуацію і попала.
Про збори у театрі не знав, говорить актор Валерій Ланецький.
Все так і зроблено для того, щоб е, прийшли, прийшла лише одна сторона. Якщо говорити про період після В'ячеслава Павловича, е, ну, от на даний момент три прем'єри було. Я маю сказати про е, порожні зали.
Ну, глядач не ходить. Пошились у дурні. Відносно прем'єрна вистава. До тридцяти місць продано. Зал скільки у нас на п'ятсот, на шістсот місць.
Не був на зборах колективу й актор Євген Скрипник, бо, каже, не знав.
В'ячеслав Вандрашек був найсвітлішим періодом. Перше, те, що нас по потилиці вдарило, це повні зали, ми були здивовані. Реклама всюди і скрізь. Це ну, такі елементарні речі, матеріально, ті, що ми відчули. Тобто це Wi-Fi з'явився для працівників театру, тобто всіма коридорами. З'явилися ремонти в деяких приміщеннях, купилось певне обладнання, яке потребувалося, там якісь меблі в гримерки.
Обласна рада не виконала рішення суду про поновлення В'ячеслава Вандрашека, бо не розірвала контракт з попереднім директором Сергієм Корнієнком. Якщо цього не зробити за законодавством, можуть отримати новий судовий позов, пояснив начальник відділу юридичного забезпечення апарату облради Артем Фенько.
Направили вказані, вказане повідомлення про розірвання контракту Сергію Вікторовичу, який наразі є відстороненим за ухвалою Ленінського районного суду. Трудове законодавство зобов'язує нас зробити йому пропозицію щодо і переведення на іншу роботу у разі його можливості. Якщо він відмовиться або погодиться, буде вирішено питання вже про розірвання трудового контракту з ним, з ним і понов буде прийнято рішення про поновлення В'ячеслава Павловича.
Тобто лише тоді, коли він звільниться, зможуть прийняти.
Ну, така процедура.
Говорить, обласна рада подаватиме апеляцію на рішення суду про поновлення Вандрашека на посаді.
Надійшло колективне звернення, якщо я не помиляюсь, від сорока одного члена трудового колективу, в якій вони зазначають, що дії саме Вандрашека В'ячеслава Павловича, ну, стосовно поновлення його на роботі, знижують авторитет взагалі комунального закладу.
Рішення про поновлення на роботі – це негайне виконання згідно норм закону України про виконавче провадження, тому там воно виконується невідкладно, не пізніше наступного дня виноситься постанова про відкриття виконавчого провадження, коли отримує державний виконавець, направляється боржнику і негайно виконується. Протягом трьох днів перевіряється виконання даного рішення суду і потім приймається рішення щодо, як боржник відреагував, чи подав документи, чи не подав документи, чи позвонив, чи не позвонив, чи поновив, чи не поновив, чи зробив запис в трудовій книзі. Дуже багато нюансів, це все державний виконавець знає. Є штрафи.
Якщо не виконує,
Якщо протягом трьох робочих днів не буде виконано е, і не поновлено Вандрашека на посаді, е, притягається до адміністративної відповідальності у вигляді штрафа п'ять тисяч сто гривень. Боржником вказано не конкретно голову обласної ради, він може бути змінений, е, бути тимчасово відсутній, бути знятий і не призначений новий. Боржником є Кіровоградська обласна рада.
Юристка Євгенія Захарченко пояснила, якщо після першого звернення виконавчої служби працівника не поновлюють на посаді, боржнику, тобто облраді, загрожує подвійний штраф – десять тисяч двісті гривень. Суспільне звернулося з запитом до Міністерства культури з питаннями, яке міністерство бачить вихід з ситуації, що склалася у театрі, та як оцінює дії обласної ради з проведенням конкурсу на посаду директора театру, при тому, що Вандрашек мав діючий контракт.
Отримали відповідь за підписом держсекретаря міністерства Юрія Лещука. Цитую: «Питання потребують опрацювання норм чинного законодавства та надання відповідних роз'яснень. Звернення буде розглянуто відповідно до норм типової інструкції з діловодства, затвердженої постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Відповідь мають надати протягом місяця». Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне, Кропивницький.